Священники Мукачівської греко-католицької єпархії просять усі парафії долучитися до збору коштів на підтримку військових, пожертвувати для цього частину парафіяльної коляди.
Ця ініціатива «Коляда для Зе Се У» у нас вже проходить практично від самого початку е, повномасштабного вторгнення в Україну, і ми завжди намагаємося кожного року використати цю нагоду коляди для того, щоб в якийсь певний спосіб фінансово допомогти для наших військових. Вже декілька років підряд ці капелани декількох різних бригад, ми намагалися допомогти їм в якийсь спосіб, тобто одного разу збирали були на медицину, хтось був збирав на екофло, ці зарядні станції та інші. Цього разу до нас із проханням звернулися із сто першої бригади Т Р О, нашої Закарпатської бригади тероборони, капелан отець Сергій Бондаренко.
Кошти потрібні, аби придбати позашляховик для сто першої бригади територіальної оборони.
Постійно знищуються автомобілі, є потреба в автомобілях. Тому було вирішено зробити цю акцію в нашій єпархії. Владика Теодор благословив цю справу, щоб, якщо по мірі можливості із коляд, із кожної парафії, хто має таку добру волю, добру можливість, частичку, частинку із тих коляд фінансово допомогти, пожертвувати на закупівлю цього автомобіля. Тому в наших, в нашій єпархії буде проводитися три великі концерти різдвяні, благодійні, один в Ужгороді одинадцятого січня в обласній філармонії, інший буде проводитися вісімнадцятого січня у Хусті, і третій буде проводитися двадцять п'ятого січня у місті Мукачево.
Збірка коштів завершиться двадцять п'ятого січня.
Різдво тут починається не з ялинки, а з тепла рук і запаху натуральної вощини. В ужгородському скансені батьки разом з дітьми виготовляли різдвяну свічку.
Тобі дали листочок, і далі що ти робила?
І далі я закручувала, накладала таку, отаку паличку. Воно пахло, вона липка була, на дотик вона трохи шершава.
Простий на перший погляд процес перетворився на знайомство з традицією, де кожен елемент має свій зміст, а світло, зроблене власноруч, світить тепліше.
Це покоління дітей, воно інше росте, воно себе відчуває частиною української такої, таку чітку українську ідентичність має. Діти хочуть дідух робити, діти хочуть свічку зробити, вони хочуть Щоб ці всі традиції так чи інакше були інтегровані в їхній сім'ї і щоб вони були частинкою цього.
Майстриня Вікторія Семкович розповідає, різдвяна свічка – це світло, яке символізує присутність Бога та тепло родинного дому. Важливо, щоб діти не лише чули про ці символи, а й створювали їх власними руками.
Хотілося зробити щось тепле, гарне, різдвяне, таке, щоб милувало око і приносило затишок у оселю.
Для дорослих це можливість зупинитися в святковій метушні.
Ну, досить прикольно, якраз зробили ось такі свічечки. Вот. Разом з дівчиною прийшли, щоб не скучати.
Для дітей – знайомство з різдвяними традиціями.
Запалюється, коли Різдво, Новий рік, коли хтось хворий.
Оце ми вчора на святвечір запалили, так? А цю на Новий рік запалимо, так?
Да.
Такі зустрічі триватимуть у Скансені й надалі. Уже цієї неділі тут виготовлятимуть різдвяного янгола, а напередодні Нового року – коня у техніці ляльки-мотанки.
Возвістили в Вифлеємі новину, народився нам Спаситель всесвіту. Колядують щиро люди і царі, і пастирі, і ангели на небі.
Возвістили в Вифлеємі. Колядка, яку презентував музикант, викладач Мукачівської дитячої школи мистецтв імені Іштвана Мартона Олексій Тулюк.
Чому саме я хотів написати цю колядку? Тому що хотілося б щось передати нашим хлопцям на передовій, кусочок Закарпаття, такий подарунок на свята. І, звичайно, що використані старовинні слова закарпатські, може навіть із церковнослов'янської мови деякі, деякі, і обов'язково в кінці там цікаве таке віншування традиційне наше, які всі дітки, хлопці, всі колядують, всі співають кожного року.
Олексій Тулюк написав і текст, і одразу ж музику.
Вже ідуть зі сходу славно мудреці, несуть дари рожденному звіздарі. Хвалу всі воздаймо нині ми Христу, най огорне ласка Божа всю душу.
До створення відео долучилася родина Олексія Тулюка, а також учень.
Перший куплет заспівав мій учень Пап Даніїл, другий куплет я, і в третьому куплеті разом. Така співпраця в нас почалася ще з Дня Незалежності, вийшла наша перша спільна така робота про Україну. І людям дуже сподобалось, і ми вирішили продовжувати. Ну і, звичайно, що е, мої доньки, зараз ми от маємо вже назву Тулюк Енсембл, і це струнний ансамбль. Наша Іваночка їм грає на клавішах, вони всі струнники, дві скрипки, дві віолончелі. Тому це таке спільне виконання. Ну і вперше син Павло, якому п'ять років, на бубні грає.
Давні традиції та нові твори, які нещодавно з'явилися в репертуарі колективу, переплелися у великий різдвяний концерт заслуженого академічного Закарпатського народного хору, що тривав в обласній філармонії.
Ми віднайшли давні закарпатські колядки із Міжгірщини, з Воловеччини. Це колядки в моєму опрацюванні, в моїй обробці. Це «Дома-дома» і «Ой, діме, й діме», і «Син Божий народився».
Колектив популяризує й давні традиції колядування. До прикладу, є звичай питати дозволу господаря, аби заколядувати. Та це не все.
Коли ми хотіли зробити таку давню коляду закарпатську, ми віднайшли такі родзинки, де, наприклад, в коляді приймає участь не тільки колядники, а звучить голос трембіт. І колядник питає дозволу від газди, чи можна зайти до хати і поколядувати. Тобто це так само дуже гарна давня традиція.
Чи газдовці приймаєте коляду стару? Приймаємо! Та най Бог вам прийме душу в Царство Небесне. Христос ся рождає!
Солістка хору Ольга Свида виконувала і роль газдині, яка зустрічає і частує колядників, а ще роль мами під час фольклорної вокально-хореографічної сюїти «Не забудь співаночки наші». І, звісно, колядки.
Це Іштвана Мартона обробка. Вже її, відколи працюю в колективі, кожен рік майже в різдвяних концертах. Ну і з тріо нашим жіночим виконуємо також дуже гарну колядку. Як каже наша Наталія Йосипівна, що пісня – це є друга молитва. Хочеться вірити, що вже нарешті на наступному році ми будемо колядувати в мирній країні.
Наш край багатонаціональний, тож колектив підготував в'язанку колядок і танців етнічних культур Закарпаття.
Колядки і угорською, і словацькою, і румунською, і німецькими мовами. І вони поєднані із піснями і танцями тих народів, якраз які проживають в нашому краї століттями.
Також долучена й троїста музика.
В коляді приймали участь не тільки співаки, а десь могли і музичні інструменти давні приймати участь. І ми буквально нещодавно придбали в наш колектив тилинку і голос тилинки в нашому різдвяному концерті.
Поціновувачів традицій зібралося стільки, що майже весь зал обласної філармонії був заповненим.
Кожна колядка, яку я чула, яку я ще не чула, визиває у мене особливу ейфорію. Тому це дуже хороша традиція на перед святами приходити і доповнювати собі такими культурними заходами.
Сподіваємося, що ми створимо такий настрій добра, настрій надії, і яке дійсно це свято, Різдво Христове, воно є це свято надії.
Концерт був традиційно благодійним. Розігрували лоти та збирали кошти на підтримку Збройних сил України. За вечір удалося зібрати двадцять тисяч сімсот гривень на потреби Збройних сил України.